Друзі, всім привіт! Ви на каналі KRUK AUTO, і наше відео буде присвячено топ авто до 8 тисяч доларів з автоматичною коробкою передач. Полетіли, поговоримо! Саме з таким запитом найчастіше до нас звертаються клієнти з питань автомобільного підбору. Мова йде про автомобілі середніх розмірів та середнього класу. Мало хто хоче за 8 тисяч доларів Lexus з гігантським пробігом, BMW п'ятірку чи, наприклад, Porsche Cayenne.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Ми розглядатимемо лише популярні автомобілі і такі приколи типу «Ні, ну якщо почекати, там 1,5 роки помоніторити авторія, можна знайти кращий варіант», бла-бла-бла. Давайте без цього. Почнемо з базових варіантів, на яких я не буду довго затримуватись. Це, до прикладу, Kia Rio та Ceed та Hyundai Elantra, Accent та i30. Всі вони приблизно на одному рівні, і я не лише про ціну, а й про рівень виконання автомобіля загалом. Вони чудово підійдуть, якщо ви шукаєте просте, невибагливе, недороге в обслуговуванні авто, але є один нюанс. При цьому маєте бути невибагливим і ви. Чому? Поясню. Жоден із цих автомобілів не подарує вам високий рівень комфорту, високу якість матеріалів, хорошу комплектацію. Так, є винятки, але, відверто кажучи, більшість машин на ринку справді середнячково нафаршировані. Плюс їх чимало на авторія, але далеко не кожна цукерочка на фотографіях виявляється такою в реальності. Ось, до прикладу, декілька фотографій з автомобілів, які мені доводилось оглядати в наших автомобільних підборах. Ми зустрічали і пошпакльовані елементи, і величезні сколи із ржавчинами, і здуття фарби в машинах, яким буквально 8-9 років. Але, звичайно, траплялись і достойні екземпляри. І якщо ви хочете обрати достойний автомобіль, ви знаєте, що під відео я залишаю контакти, за якими ви можете зателефонувати, і ми зможемо підібрати найкращий автомобіль саме для вас.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
А тепер перейдемо до цікавіших, на мою думку, транспортних засобів. Я хочу зауважити для всіх, хто дивиться це відео і інші наші топи. Якщо машина не увійшла в наш топ, це не означає, що вона погана і що її не можна купувати. Все, що ми рекомендуємо, це суто автомобілі, підібрані за сухими показниками, без різних емоційних забарвлень, подобається, не подобається. При виборі машини в реальному житті так не завжди виходить. А завдяки нашим відео ви можете просто детальніше ознайомитись із різними автомобілями у різних цінових сегментах. Mazda 3 друге покоління з маркуванням BL. Автомобіль із двигуном 1,6 літра отримав чотириступеневу автоматичну коробку передач. Потужніші ж версії 2 та 2,5 літри її удосконалену версію. Удосконалену настільки, що там додалась одна передача. Що обирати, залежить від ваших потреб. Якщо вам потрібне авто суто для міста, ви не збираєтесь їздити на далекій відстані зі швидкістю 130-140 км за годину, То цей малюк вам підходить. Але зауважте, що їсть він не так і мало. Якщо ж вам до вподоби більш потужні автомобілі, то, звичайно, 2 і 2,5 літрові двигуни welcome. Мені до вподоби її стиль та силует, японські риси в дизайні та досить приємний інтер'єр. Я і сам в певний момент свого життя розглядав такий автомобіль як машину для себе, тому рекомендую його і вам. Так, за такий бюджет ви, можливо, й не отримуєте саму топову комплектацію з мінімальним пробігом, але знайти хороший автомобіль на кожен день точно вдасться. І наступний японець на сьогодні – Honda Civic Sedan. На звичайних атмосферних двигунах, а якщо бути відвертим, то на сайті з продажу автомобілів ви зустрінете здебільшого двигун 1,8 літри, встановлювалась звичайна п'ятиступінчата гідротрансформаторна автоматична коробка перемикання передач. На гібридних же ж версіях з двигуном 1,3 літра встановлювалась коробка передач варіатор, яку б я не дуже радив розглядати як варіант. Взагалі від багатьох чув, що дизайн у Civic на любителя. І тут два варіанти: або я любитель, або не все так погано. Він виглядає досить сучасно та симпатично. А в інтер'єрі реалізовано багато рішень, які, можливо, на той час здавалися досить екстравагантними, але зараз, в 2023-му, виглядають прямо класно. І, звичайно, плюсом є те, що автомобілів дуже багато на вторинному ринку. Це полегшить вам і питання вибору, і питання подальшого обслуговування цього автомобіля, так як із запчастинами проблем точно не буде. Все купив так, як ти просила, масло хороше. Блін, ти, напевно, мала на увазі вершкове. Я просто в голові хороше масло одразу згадав про Bardahl. Пам'ятаєш, я ж тобі розповідав, компанія є топом по мастильних матеріалах у США ще з 60-х років, а тепер в Україні теж доступна класна продукція. І купив, до речі, по знижці по промокоду KRUKAUTO мінус 20% на абсолютно всю продукцію на їхньому сайті. І посилання я, до речі, залишу вам в описі під цим відео. У них є масла з абсолютно різними допусками для різних автомобілів. Тому якщо хочете купити якісну продукцію, заходьте за посиланням, користуйтесь промокодом. А я по маслу. І наступний на сьогодні Ford Focus 2. Так, саме Ford Focus 2. І хоча його бюджет далекий до 8 тисяч доларів, обираємо ми саме його, а не Ford Focus 3, у якому використовувалася автоматична коробка передач PowerShift, яку я точно рекомендувати не стану. На другому поколінні компанія використала звичайну, традиційну, просту, наче зроблену якимось дідом десь в гаражі, чотирьохступінчату коробку передач. І так, звичайно, їй трішки малувато для їзди по трасі, деколи ну дуже сильно не вистачає ось тієї п'ятої. Але якщо ви пересуваєтесь переважно по місту, то яка вам різниця, наскільки там некомфортно? Там це на швидкості 120 км за годину, які ви в місті бачите точно рідко. У поєднанні з двохлітровим двигуном цей автомобіль буде достатньо динамічним та він точно тішитиме вас при розгонах у міському циклі.
Дизайн виглядає справді вже не так привабливо, як 15 років тому, але досить просто та водночас стильно. Салон у випадку бідних комплектацій виглядає трошки порожнім, тому що величезна кількість заглушок дуже сильно кидається в очі. Але якщо ви знайдете автомобіль в хорошій комплектації, то все виглядає досить навіть класно. Як приклад реальності купити хороший Ford Focus 2, ось автомобіль, який ми підібрали буквально півтора тижні тому для нашого клієнта. Автомобіль був 2010 року, двигун 2.0, автомат, комплектація одна із максимальних. Там є все вплоть до підігріву лобового скла, клімат-контролю, підігрів сидінь, ну просто лялька. Автомобіль з пробігом 166 тисяч кілометрів. Власник все його життя обслуговував у офіційного дилера. Уявіть собі, навіть двірники і ті тільки оригінальні.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Я думаю, багатьох, хто дивиться це відео, зацікавить питання, а що ж по DSG? А я скажу, що все окей, якщо ви про DQ250. Про DQ200 я можу сказати, що це дно. Але це зовсім інша історія. 250 рекомендую, сам використовую, щасливий і вважаю, що по роботі кращих коробок передач просто не існує. Але є один нюанс. Сьогодні ми говоримо про бюджет до 8 тисяч доларів. Якщо ви детальніше ознайомитесь з сайтом з продажу авто і автомобілями ВАГ-групи за цей бюджет, ви побачите пробіги далеко не 120, а часом далеко і не 200, і не 250 тисяч кілометрів. А так як для коробок DSG дуже важливо, як їх експлуатували та як їх обслуговували, рекомендувати автомобілі з цими коробками і таким пробігом я реально не можу.
Ревізор не рекомендує.
Тому що ніяких гарантій і впевненості, що все було правильно на вторинному ринку, вам ніколи ніхто не дасть. Така ж ситуація і відносно інших, я назву їх дискусійних коробок, тобто тих, навколо яких точаться постійні дискусії. Це і французькі роботи, і роботи від General Motors, і різноманітні японські варіатори. Якби ми говорили про нові авто, я би порадив чимало інших варіантів. А так як ці коробки передач дуже чутливі до перегрівів, дуже чутливі до обслуговування, то розглядати їх на вторинному ринку я рекомендую в останню чергу. Але бувають різні ситуації. Буває, дійсно знаходиш автомобіль з-під діда або у жінки, яка дуже мало їздила, є регламентно поміняно мастило, поміняний фільтр в коробці передач, або ви купуєте машину у свого товариша, точно впевнені в якості її обслуговування і в тому, що вона експлуатувалась в правильних умовах, то чому ні? Купуйте. Загалом це все, про що хотілося поговорити сьогодні. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, що поставили лайк, підписалися обов'язково на наш канал. І, звичайно, дякуємо Збройним силам України за можливість жити, працювати, розвиватися на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!